Валентина Шеремет, яка проживає у Віньковецькій громаді, вже більше року разом із чоловіком виховує дванадцятьох дітей у будинку сімейного типу.
У нас така справжня родина. У нас є дідусь, бабуся, ми їздимо в гості на парне молочко, на картоплю. Любов творить дива. Вони з маленьких таких диких кошенят стають білими, пухнастими.
Вихідними подружжя Шеремет разом із дітьми взяли участь у пікніку «Родина для кожної дитини». Його організувала фундація Катерини Осадчої, аби об'єднати тих, хто вже взяв дітей до своєї родини, і тих, хто над цим ще розмірковує.
Я хочу сказати всім людям, не важко. Дітки дуже хочуть сім'ї, дуже хочуть тата і мами. Їдьте і беріть діток, не бійтеся. Кажуть, гени, ще щось. Ні, неправда. Вони переймають всі повадки. І з часом вони стають твоєю копією.
Галина Безпята із двома дітьми переїхала до Хмельницького із Запорізької області після початку повномасштабного вторгнення. Вже у нашому місті разом із чоловіком прийняла в свою сім'ю ще двох діток.
Процесуально процес всиновлення, він не складний. Служби, які з нами працювали до того, вони допомагають і юридично підкажуть, які документи треба зібрати. Це не складно.
На пікнік завітали представники благодійних фондів та громадських організацій, а також Хмельницького міського центру соціальних служб, фахівці якого здійснюють соціальний супровід прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу, патронатних родин.
В місті Хмельницькому близько ста сорока сімей, які під опікою, дев'ять прийомних сімей, дитячі будинки сімейного типу, а також дві патронатних родини.
Також в одному з торговельно-розважальних центрів Хмельницького відкрили виставку «Поговори зі мною». До неї увійшли портрети та відеоісторії українців, які зростали у закладах без батьківського піклування. Серед них двадцятитрирічна Тетяна. Попри непросте дитинство, дівчині вдалося здобути спеціальність реабілітолога і стати триразовою чемпіонкою України з кікбоксингу. Нині працює соціальною фахівчинею та допомагає дітям, які пережили схожий досвід.
Насправді мені дуже хочеться, щоб кожна дитина мала свою сім'ю. Це важливо. Не потрібно дітей з інституційних закладів купувати подарунками чи ще щось. Їм елементарні обійми вже дадуть сигнал про те, що вони потрібні.
Виставка вже побувала у Києві та Мукачевому, а після Хмельницького помандрує до інших міст. Фундація Катерини Осадчої реалізовує ініціативу для того, аби якомога менше дітей зростали в інтернатах. На це, зокрема, спрямована стратегія забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні, яку уряд ухвалив минулоріч.
Найскладніше, напевно, нам, дорослим, чути, що те життя, Ізольоване в інтернаті геть відрізняється від того життя, яким живуть звичайні діти. Тому що вони, приміром, не знають, що буває день народження, тому що не в кожному інтернаті дітям святкують дні народження, далеко не в кожному. Діти не знають, що в них є і мають бути свої власні речі, кишенькові гроші, які можна піти і витратити. І будь-яка сімейна форма виховання, будь то опіка, піклування, патронат, це вже свій дорослий, який може захистити, який може навчити, який може дати шлях в життя.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.